Двоє людей кохали одне одного в юності так, як уміють кохати лише ті, хто ще не знає, як боляче може вдарити світ, хто вірить у безстрашні втечі й прості рішення, хто дивиться в очі одне одному й думає, що майбутнє складається тільки з двох серцебиттів і одного мосту, на якому вони колись обіцяли собі вирватися з міста, що стискало їхні груди. Але тоді різні сім'ї, різні характери батьків, різне походження, різне виховання і страх перед тим, що чекає за межами знайомих вулиць, стали тією невидимою стіною, яку вони ще не вміли перелізти. І тому замість втечі вони розбіглися кожен у свій бік, мов перелякані птахи, хоча залишили на тому мосту найважливіше – одне одного. І з того дня минуло двадцять років, за які їхні життя встигли повернутися тисячу разів, змінити напрямок, обрости звичками, відповідальністю, людьми поруч і страхами, які вже давно не були дитячими. Але якоюсь мряною осені, коли місто стояло під легким туманом, вони обоє опинилися знову на тому самому мосту, хоча ніхто з них не планував цього, просто життя інколи влаштовує зустрічі, які не підвладні логіці. І ось Олена, що поверталася з роботи, зупинилася рівно там, де колись стояла, чекаючи його, а назустріч ішов Артем, який теж ступав цими дошками, навіть не усвідомлюючи, куди повернули його ноги. І коли вони зустрілися поглядами, час ніби зімкнувся в коло і повернувся назад, забравши з собою всі двадцять років. І перше, що відчули обоє, був страх, такий самий, як колись, тільки тепер цей страх був іншим, не перед майбутнім, а перед тим, що буде, якщо вони дозволять минулому ожити в теперішньому. Бо зараз у кожного було життя, яке могло постраждати, якщо вони зроблять крок назустріч старому почуттю. І Олена першою відвела погляд, бо пам'ятала, як колись він не прийшов у ту ніч, коли вони мали тікати. Хоча правда була зовсім іншою, тільки вона про неї не знала. І тепер Артем теж зупинився, ніби боявся підійти ближче, бо його серце билося так, як не билося вже багато років, і весь той час, що вони прожили окремо, ніби не мав значення, хоча мав, у ньому були діти, професії, обов'язки, успіхи і втрати, і те, що не можна просто стерти заради хвилинної ностальгії. Але попри це вони стояли на мосту так, ніби світ перестав рухатися, і першою заговорила вона, хоча голос її тремтів ледь чутно, та все ж вона запитала, чому він тут. А він усміхнувся так сумно, що вона зрозуміла, він теж не знає, просто прийшов, бо щось тягнуло або хтось, або пам'ять про них обох. І Артем попросив дозволу пройтися з нею мостом, бо не знав, чи зможе витримати, якщо вона зникне знову, як тоді, коли він прийшов на місце зустрічі, а її вже не було. І він роками жив з переконанням, що вона його покинула, хоча її сім'я того дня силоміць вивезла її в інше місто, щоб не дати зруйнувати їхні плани.
І тепер вони йшли поруч повільно, як колись, тільки між ними вже не було дитячої безтурботності, був досвід, невимовні слова, відповідальність і питання, які ніхто не наважувався вимовити вголос. Але Артем відчував, що має право знати правду, і тому, не витримавши тиші, він запитав, чому вона не прийшла тоді, і її крок уповільнився, ніби земля під ногами раптом стала м'якою. І вона сказала йому, що прийшла, але її забрали. І це були найгірші хвилини її молодості, бо саме тоді вона зрозуміла, що іноді навіть найбільше кохання може програти перед волею людей, які сильніші або жорстокіші. І Артем завмер, бо всі роки він думав, що це він винен, що він не мав права ні на що після того, як нібито підвів її, і тому він будував життя, уникаючи всього, що могло нагадати про неї, але доля дивна річ, вона все одно привела його сюди, і коли вони зупинилися посеред мосту, Олена першою злякалася того, що відчуває, бо відчувала так само, як двадцять десятиліть тому, і одночасно розуміла, що вдома її чекає чоловік, з яким у неї, хоч і непросте, але стабільне життя, а в Артема була донька, заради якої він жив останні десять років, і обидва знали, що вони можуть зруйнувати все, якщо дозволять собі занадто багато. Але водночас вони не могли заперечити того, що в серці ще жевріться щось незнищене, щось, що жило попри роки, обов'язки і обіцянки, дані іншим людям.
Вони стояли на мосту, мов двоє людей, які бояться навіть вдихнути повітря занадто глибоко, щоб не роздмухати вогонь, який і так небезпечно спалахував у їхніх грудях, і Олена ледь помітно відсунулась убік, ніби намагалася повернути між ними ту безпечну дистанцію, якої вимагало життя, що чекало на неї по той бік річки. Але Артем, хоч і не наважувався підійти ближче, все ж відчував, що якщо зараз дозволить собі відступити, то вдруге за життя втратить щось, що ніколи собі не пробачить, і тому він запитав, чи змінилося б щось, якби вони тоді все ж утекли, і Олена, якій цього питання було достатньо, щоб її світ знову похитнувся, відповіла, що не знає, бо тоді вони були дітьми, а тепер вони дорослі, пов'язані з різними людьми, різними рішеннями та різними обов'язками, і неможливо повернутися туди, де вони стояли двадцять років тому, але попри це вона все ще пам'ятає, як він колись стискав її руки і казав, що вони впораються, навіть якщо доведеться починати з нічого, і Артем тихо сказав, що він би цього не забув, навіть якби прожив сто років, і тоді вона вперше за вечір поглянула на нього так, ніби в її погляді відобразилися всі ті роки, яких між ними не було, і в цій тиші, яка зависла між ними, було більше сказано, ніж у всіх словах, що вони встигли вимовити.
Але тиша не могла тривати вічно, бо в Олени задзвонив телефон, і вона, навіть не глянувши, знала, що це телефонний дзвінок з дому, і це нагадало їй про все те, що тримає її у теперішньому житті, і вона взяла слухавку, сказала кілька коротких відповідей, намагаючись не видавати напруги в голосі, і коли вона поклала телефон до кишені, Артем спитав, чи їй треба йти, а вона кивнула, хоча в її серці звучало зовсім інше слово, і Артем сказав, що проведе її хоча б до кінця мосту, і вони йшли поруч повільно, ніби кожен крок ставав боротьбою з тим, чого вони прагнули, але не могли взяти. І коли вони дійшли до місця, де їхні шляхи розходилися, він тихо запитав, чи вони ще побачаться, і Олена сказала, що не знає, бо побачення з минулим можуть бути небезпечними для майбутнього. Але коли вона вже робила крок назад, він попросив дати йому хоча б шанс пояснити, що відбулося тієї ночі багато років тому, бо правда, яку знає він, може бути зовсім іншою за ту, яку знає вона, і Олена, хоч і боялася, що правда зробить тільки гірше, все ж погодилася зустрітися ще раз, але попросила, щоб це була випадкова зустріч, яка ні до чого не зобов'язуватиме. І тому вони домовилися про місце, яке не мало з їхнім минулим нічого спільного, невеличку кав'ярню біля річки, де ніхто їх не знав, і де вони могли бути просто двома дорослими людьми, які пригадують минуле, але не намагаються переписати його. І коли вона пішла в бік свого будинку, Артем ще довго стояв і дивився їй услід, ніби намагаючись щось втримати поглядом, щось, що вислизало між пальців, і коли він нарешті повернувся додому, його донька вже спала, але він зайшов до її кімнати і довго сидів поруч, тому що вона була тим, що тримало його на землі всі ці роки, і він знав, що не має права робити нічого, що може її поранити, і все ж серце горіло старими, небезпечними спогадами, і він не міг зупинити їх, як не міг зупинити й те, що відбувалося з ним тепер. А Олена того вечора довго сиділа на кухні, не вмикаючи світла, слухаючи, як в домі стигли всі звуки, і думала про те, як дивно повертається життя, якщо воно хоче щось згадати, і вона знала, що завтра буде жити своїм звичним життям, робота, дім, подружні обов'язки, рутинні розмови, але десь глибоко в ній з'явилося відчуття, що хтось обережно торкнувся дверей, які вона зачиняла роками, і що ці двері вже не так просто будуть зачинені. І наступного дня вона прийшла до кав'ярні раніше, ніж домовлялися, бо не хотіла, щоб він побачив, як вона хвилюється, і коли він прийшов, він разу зрозумів, що вона чекала довше, але не сказав цього, щоб не робити її вразливішою. І вони сіли за столик біля вікна, замовили чай, і Артем нарешті розповів, що того вечора він прийшов на міст, але бачив лише порожню темряву, і він чекав майже годину, думав, що вона передумала, і коли пішов додому, то застав свою матір у сльозах, бо хтось із батьків Олени зателефонував і сказав, що їхня донька ніколи більше не зустрінеться з ним, бо її сім'я не дозволить зруйнувати її майбутнє, І Олена слухала і не могла повірити, бо її тоді буквально силоміць посадили в машину і вивезли, і вона думала, що він не цей може бути небезпечним.
Правда, яка розкрилася між ними за столиком маленької кав'ярні, розрослася до масштабів чогось незримого і сильного. Ніби минуле, яке довгі роки лежало під шаром пилу, раптом підняло голову і почало дихати на них холодним, але таким знайомим подихом, і Олена довго сиділа мовчки, тримаючи долоню біля чашки з теплим чаєм, хоча вже давно не відчувала ні тепла, ні смаку, ні запаху, бо все її тіло було зайняте одним відчуттям – дивним, болючим і водночас неймовірно світлим, таким, що вона ледве могла його витримати, і Артем, дивлячись на неї, теж відчував, як щось у ньому болісно розривається, бо він побачив у її очах ту саму дівчину, яку колись тримав за руки на мосту, ту саму віру в щось велике, яку вони не змогли захистити, і тепер ця віра стояла між ними не як надія, а як нагадування про те, що вони втратили. І Олена нарешті підняла погляд і тихим голосом сказала, що вона довгі роки думала, що він її зрадив, і це відчуття стало каменем, який лежав у її серці і не давав їй довіряти навіть тим, хто був поруч. Бо десь глибоко в ній жила думка, що найважливіші люди можуть зникнути в найважливіший момент, і Артем відповів, що він теж жив із болем, бо думав, що він був недостатньо важливий для неї, щоб вона виконала обіцянку, і цей тягар теж не давав йому спокою, бо змушував сумніватися в тому, чи здатен він щось втримати в житті, чи вартий він любові. І ці слова були для них наче перший крок по тонкій кризі, бо за ними йшло інше, те, чого вони боялися більше за правду минулого, і саме тому Олена встала, сказавши, що їй треба відійти, бо в голові все переплуталося, і вона не може сидіти тут і вдихати спогади, які тягнуть її кудись, де вона не має права опинитися, і Артем пішов за нею, але не наближався, лише тримав ту дистанцію, яка дозволяла залишатися поруч, але не створювала небезпеки. І вони вийшли на набережну, де повітря було свіже, і річка тихо шуміла під темним небом. І Олена сказала, що життя несправедливе, бо коли вони могли бути разом, світ їм цього не дозволив. А коли вони вже не можуть, він раптом приводить їх одне до одного. І Артем погодився, бо відчував те саме, але додав, що не все в світі визначене наперед, і що іноді людина має право хоча б раз у житті спитати себе, чого вона хоче по-справжньому, навіть якщо відповідь страшна. І ці слова змусили Олену зупинитися, бо вона знала, що якщо дозволить собі думати про те, чого хоче по-справжньому, то все, чого вона добивалася роками, може розвалитися, але водночас вона відчувала, що щось всередині неї вже почало тріщати, і тріщини ставали більшими з кожним подихом.
І тоді Артем сказав, що він не хоче руйнувати її родину, не хоче робити боляче нікому, але він повинен був сказати їй ще одну правду. Він ніколи не забув її, і ніхто й ніколи не зміг зайняти те місце в його серці, яке належало їй, і навіть якщо він жив іншим життям, будував інші стосунки, робив те, що мав робити, десь глибоко він залишався тим хлопцем на мосту, який чекав її вночі. І Олена почула ці слова і відчула, ніби земля пішла з-під ніг, бо вона знала, що хоче почути це, але не мала права цього хотіти. І вона сказала йому, що любов – це не тільки почуття, це ще й відповідальність. І з роками вона навчилася любити тих, хто поруч, не так, як любила його, але по-своєму, і що це теж має значення. І Артем погодився, бо відчував те саме, але додав, що між відповідальністю і правдою серця існує межа, і він не знає, на якій саме вони зараз стоять, але точно знає, що більше не хоче жити зі спотвореною пам'яттю про минуле, і він не просить нічого від неї, не просить будувати плани, не просить змінювати життя. Він лише хоче мати право бути чесним з нею хоча б зараз, бо тоді він цього права не мав. І ці слова вдарили в неї сильніше за все, що вона чула до цього, бо вперше за багато років вона відчула, що комусь важлива її правда, а не тільки роль, яку вона виконує в житті, і вони довго стояли, дивлячись на воду, що текла під мостом, і кожен думав про своє. Вона про те, що може зруйнувати життя, якщо дозволить собі ступити крок у бік, Артем про те, що він не може втретє втратити її, не сказавши всього, що носив у собі роками, і коли нарешті вона підняла погляд, то сказала, що не знає, як жити далі з тим, що між ними відновилося, бо тепер це не просто спогад, це реальність, яка вимагає рішень, і Артем відповів, що не просить рішень зараз, бо іноді треба просто дозволити правді бути правдою, а вже потім думати, що з нею робити. І Олена відчула, що це єдине правильне, на що вона здатна, і вони розійшлися під тьмяними ліхтарями, кожен з думкою, що світ раптом став іншим, складнішим, але чеснішим, і що попереду розмова, яку неможливо уникнути, і відповідь, яку кожен мусить дати сам собі, навіть якщо вона зламає чи врятує чиєсь життя.
Наступні дні тягнулися для них обох так, ніби світ намагався перевірити, наскільки далеко вони готові зайти, коли правда вже вийшла назовні, і повертатися до того, як усе було раніше, стало неможливо. І Олена ходила містом ніби тінь, виконувала свої обов'язки, посміхалася там, де треба посміхнутися, говорила правильні слова, але всередині неї все пульсувало від того вечора на набережній, від Артемових зізнань, від власного серця, яке вперше за багато років заговорило до неї так голосно, що вона вже не могла його ігнорувати.
І кожного разу, коли вона лишалася сама, думки невпинно повертали її на той старий міст, де вони колись мали почати нове життя і де тепер їхнє минуле знову простягнуло до них руки, але не щоб забрати їх у безтурботну юність, а щоб показати, як важко дорослі почуття можуть співіснувати з обов'язками і відповідальністю, що лягають на плечі з віком. І Артем теж жив у цей час, ніби на межі, бо кожна зустріч очима з донькою нагадувала йому, що він не має права зруйнувати її світ, але кожен спогад про Олену, кожен відбитий у пам'яті звук її голосу чи відтінок її погляду змушував його відчувати, що він нарешті оживає після багаторічної онімілості, і ці два стани билися в ньому як дві хвилі, що зустрічаються серед річки, і не можуть злитись, але не можуть і розійтися. І так минуло кілька днів, поки одного вечора Олена знову не опинилася на тому самому мосту, хоча й не планувала цього, просто її ноги самі привели її туди, бо десь глибоко в ній визрівало рішення, якого вона боялася, але яке вже не могла не прийняти, і вона стояла під прохолодним повітрям, слухаючи, як тихо скриплять дошки під її ногами, і думала, як же дивно, колись цей міст був для неї шляхом у свободу, потім могилою їхньої юності, а тепер точкою, де треба зробити вибір, і вона не знала, який саме, але знала, що втекти більше не зможе. І в цей момент вона почула, як хтось наближається, і не здивувалася, коли побачила Артема, бо знала, що він теж не зміг залишити все так, як було, і вони стали один навпроти одного, так близько, як давно не стояли, але й не настільки, щоб порушити тонку межу, яку обоє боялися переступити, і Артем першим промовив, що не може більше тримати все в собі, бо те, що відбулося між ними, важче за мовчання, але небезпечніше за слова, і він не знає, чи вони мають право продовжувати зустрічатися, але він точно знає, що не хоче втрачати її знову, навіть якщо це означатиме, що вони можуть бути поруч лише як друзі. І ці слова вдарили в Олену сильніше, ніж будь-які зізнання, бо вона зрозуміла, що він готовий втратити шанс на їхнє кохання, аби тільки не втратити її зовсім, і це було щось таке чисте, таке людське, що вона ледве стримала сльози, і вона сказала, що теж не знає, як їм бути, але одне знає точно: те, що між ними є, не зникне, навіть якщо вони оберуть дистанцію, навіть якщо вони вирішать не руйнувати чужих життів, бо старі почуття – це не просто спогади, це коріння, яке колись проросло і продовжує жити в глибині, навіть якщо земля над ним давно заросла іншими рослинами. І Артем кивнув, бо розумів, що вона каже правду, і тоді він зробив крок уперед, але зупинився, ніби питаючи очима дозволу, не на щось романтичне, не на щось необачне, а лише на те, щоб хоч раз у житті сказати правду максимально чесно, без страху, що це зруйнує їх. І Олена кивнула, дозволяючи йому говорити, і він сказав, що все, що він робив у житті після того, як вони розбіглися, було по-справжньому, і він не шкодує про своє життя, про свою родину, про свою доньку, але попри це він все одно носив частинку кохання до неї в собі, не як надію, не як мрію, а як шрам, який не болить, але нагадує, ким він колись був, І він не може викинути цю частинку, бо вона зробила його тим, ким він є, і Олена сказала, що вона теж носила його в собі всі ці роки, хоч і думала, що давно сховала це почуття, але зрозуміла тепер, що воно не зникло, а просто було замуроване під шарами нових років, і приймати це страшно, але ще страшніше брехати собі, і вони обидва знали, що можуть вдатися до необачних рішень, які зруйнують життя багатьом, але обидва також знали, що справжня сила дорослих людей не в тому, щоб бігати за тим, що хочеться, а в тому, щоб відпускати, коли це правильно. Тому Олена сказала, що вони мають право на правду, мають право на пам'ять, мають право на вдячність одне одному за те, що вони були тим світлом, яке супроводжувало їхні юності, але не мають права руйнувати життів тих, хто зараз поруч. І Артем погодився, і хоч це рішення давалося важко, воно було чесним, і тоді вони зробили щось, що стало між ними символом. Вони подали одне одному руки, не як закохані, не як люди, які готові почати все спочатку, а як двоє дорослих, які визнають, що їхнє кохання колись було справжнім і прекрасним, але тепер його місце у їхніх серцях, не в їхніх діях, і цей дотик був тихим, теплим і стриманим, але водночас наповненим усім, що вони ніколи не сказали, і після цього вони відпустили руки, ніби визнаючи, що цей момент останній, в якому вони можуть бути так близько, і саме тому він був таким важливим, і вони розійшлися різними сторонами мосту, не спішачи, бо кожен з них ніс у собі не біль, а спокій. І коли Олена повернулася додому, вона вперше за довгий час відчула, що може дихати без тиску минулого, а Артем, прийшовши додому, поцілував доньку в голову і усміхнувся, бо знав, що зробив правильний вибір, і хоч їхня історія не закінчилася так, як у романах, вона закінчилася чесно. А чесні історії іноді залишають у серці не порожнечу, а світло, яке світить тихо, але довго. І міст, який колись мав стати початком їхньої втечі, тепер став місцем, де вони навчилися не тікати, а приймати. І це було важливіше за будь-яке інше завершення.